І просто зараз ми будемо говорити про те, що буде з Рамштайном без Байдена, і про те, що південнокорейський контингент може увійти в Україну.
Північно-корейський.
Північно-корейський контингент може увійти в Україну. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку вам, пане Олександре.
Вітаємо, Олександре.
Доброго ранку, вітаю вас.
Традиційно раді бачити вас в нашому ефірі. Давайте розпочнемо з не з Північної Кореї, а з Румунії. Франція оголосила, що наступного року проведе навчання під назвою «Дакійська весна» і буде тренувати і свої підрозділи, і підрозділи НАТО в, в контексті швидкого перекидання на східний фланг в разі прямої конфронтації між країнами НАТО і Росією. Перекидання планується там п'яти тисяч військових, плюс тренування, розгортання цілої дивізії протягом тридцяти днів. Тобто ми розуміємо, що події ну, масштабні і серйозні. Як ви бачите оці тренування НАТО на східному фланзі? Вони дійсно готуються до можливого прямого зіткнення з Росією?
Ну, безумовно, я можу сказати, що всі дії, які зараз відбуваються в Північно-Атлантичному альянсі, це ознаки підготовки до прямої війни можливої з Росією і до того, що це може статися. А питання, коли, дискутують різні терміни – три, п'ять, десять років, двадцять років. Тут уже питання, скажімо так, передбачень. Але те, що потрібно бути готовими до того, що такі зіткнення можуть відбуватися, то НАТО готується. Можу сказати, що на одній із мап, яка нещодавно була в британському виданні The Daily Mail презентована, там було показано фактично можливості руху військ НАТО в разі, якщо потрібно буде стримувати Росію і на східному фланзі, і навіть вступати в пряме бойове зіткнення. Рух через Балкани і рух на Румунію є однією, ну, з найважливіших, скажімо так, логістичною артерією на півдні, з південного е, заходу і далі на схід. І Румунія розглядається альянсом як такий зараз, ну, дуже серйозний форпост для стримування, в тому числі Росії. І тому, скажімо, увага приділяється. Можу сказати, що чому Франція? Тому що французький контингент присутній військ в Румунії. Зараз французькі війська є на території Румунії, тому, відповідно, що вони готуються і до а, навчань. Навчання дійсно будуть масштабні, будуть серйозні, буде перевірка логістики, швидкості розгортання, сил оперативного реагування, застосування авіації, наземного компоненту, розгортання систем П П О і багато чого іншого. Тобто це все ознаки того, що НАТО постійно готується. Вони десь зволікають, у них є проблеми, у них є бюрократичні процеси, але, наприклад, той план, який потрапив у медіа і був опублікований виданням Die Welt минулого тижня, Він свідчить про те, що НАТО готується в дві тисячі двадцять п'ятому році ухвалити збільшення кількості бригад. І ці бригади мають бути створені щонайменше в півтора-два рази на території Європи, розгорнуті, підготовлені і бути готовими до прямих бойових дій. Тобто підготовка така, вона триває. Ми бачимо, що штаб, штаб має від НАТО створений бути в Фінляндії. Ну, от, питання всьому цьому, що, що прагнемо ми? Ми прагнемо, щоб на цих мапах, які малюють і пишуть, які можливі сценарії можуть бути а, прямого зіткнення Росії з НАТО, Україна позначалася не окремим кольором, що тут є червона Росія, а тут є, наприклад, синє НАТО, а посередині там жовтим чи помаранчевим позначають Україну, а щоб Україна теж була синього кольору і щоб ми відносилися якраз до Північно-Атлантичного альянсу. Так було би значно краще за цих умов і цій ситуації.
А зараз ми яким кольором?
Що-що?
А зараз ми яким кольором позначаємось?
Різними, різними, жовтим, зеленим, помаранчевим, знову ж таки, Росія завжди червоним, ну, з цього боку, а НАТО переважно синім, ну, а ми десь так, щоб виділяти нас, то вони жовтим, зеленим, ну, іншими відтінками, але ж потрібно, щоб бути синім разом з Альянсом, не відрізнятися.
Але не як колір НАТО.
А чому саме Румунія обрана таким майданчиком, на якому і тренуються? В Румунії, в Румунію було перекинута, якщо не помиляюсь, сто десята десантно-парашутна дивізія Сполучених Штатів ще в двадцять другому році.
сто перша.
Да, і в Румунії е, навчальний центр наших пілотів е, на еф шістнадцять. Чому Румунія стає таким майданчиком? Що дає е, саме цей напрямок? Це контроль Чорного моря, це е, легкість там взаємодії, так би мовити, з Кримом. Чому не Польща?
А тому що це наряду із країнами Балтії і Польщі один із напрямків логістики. Тобто, якщо ми подивимося, концентрувати сили не можна в одному напрямку. Тобто не передбачається те, що концентрація може бути тільки на Польщу і країни Балтії. Має бути південний фланг. НАТО завжди зважало на це, і для південного флангу, ну, до недавніх пір, поки Румунія не війшла в НАТО, головне, головною опорою була Туреччина. Ще з часів Холодної війни. Зараз є Румунія, яка, я можу сказати, румуни дуже тихо, але дуже так кропітливо робили роботу. Вони, знаєте, вони переозброювалися. Незважаючи на те, хто б не був президентом США, Румунія завжди намагалася встановити нормальні відносини, і саме румуни пропонували себе як форпост на південному фланзі НАТО. І вони свого досягли. Тобто дуже багато зараз питань переозброєння румунської армії, постачання, забезпечення, будівництво бази на Чорному морі, яка буде розтягнута до десяти років, але все ж таки вона має бути одна з найбільших. Тобто це буде румунська база, яка планується, вона перевершить всі бази НАТО, які є в регіоні. Може, зможе порівнюватися хіба що з італійською, але там знаходиться штаб оперативного Командування НАТО дуже давно, з часів Холодної війни, от румуни можуть перевершити. Плюс це, звичайно, що Чорне море, безумовно, для того, щоб стримувати Росію там. І фактично це ж питання зараз України, тобто дуже близько і е, альтернативна логістика. Тому завжди діє НАТО комплексно, тому що не можна покладати надії, сподівання тільки на Польщу, країни Балтії. Це з одного боку, а південний фланг має закривати Румунія. Ну, вони доволі таки потужно накопичують сили.
Ну і тепер хочеться е, поговорити про те, як наші союзники реагують вже на виклики, які зараз у війні з Україною, про те, що мав відбутися Рамштайн, один, напевно, з таких найбільших високого рівня, його скликав сам президент Джо Байден, але не летить через буревій, який може стати найсильнішим в історії взагалі людства і може бути руйнівним. Що тепер з долею Рамштайну? Тому що були очікування величезні на нього. Краще його перенести, чи все-таки він відбудеться, але в такому складі, в якому збереться без Джо Байдена?
Ну, чи можливо ухвалювати рішення доленосні і стратегічні без присутності представників США?
Якщо він скликав саме його.
А, я думаю, що, скоріш за все, Рамштайн буде перенесено і не відбудеться в суботу. Цієї суботи. Зараз поки що немає коментарів офіційних з боку української влади. Побачимо, яка буде реакція, але я допускаю, що він може бути перенесений. Чому? Тому що, ну, по-перше, уже канцлер Німеччини висловився в інтерв'ю для ер те ел. Олаф Шольц сказав про те, що зустріч буде перенесено. Він не конкретизував, чи це Рамштайн, але сказав, що буде перенесено. Вочевидь, він як, ну, скажімо так, безпосередньо приймаюча сторона на цьому майданчику, він, безумовно, за ним так само останнє слово. Тобто ми не можемо наполягати, якщо, наприклад, Шольц буде за те, щоб це перенести. Якщо Німеччина дотримується позицію про перенесення, вочевидь, він буде перенесений. На який час зараз невідомо, тому що треба графіки. Далі йдуть американські вибори, чи буде він під час американських виборів і чи матиме він той самий ефект, і чи буде до цього теж питання а, є, і тому він може бути відкладений на невизначений строк. В цьому є найбільші ризики на сьогоднішній день. Розумієте, в чому питання? Можна їхати і без лідерів. Тобто може поїхати наш президент, але що робити із лідерами двадцяти держав, які так само мали приїхати, в тому числі Джо Байден? Чи приїдуть вони, коли дізнаються, що не буде Байдена, не буде Блінкена? Вони відправлять своїх міністрів оборони. Ну, потрібно говорити відверто. Якщо не буде рівня високого представництва, якщо не буде Шольца, Ну, наприклад, а будуть так само міністр Пісторіус чи там Бербок від Німеччини. Чи вони приїдуть, чи це дасть ось цієї ваги? Тому що питання ж не тільки...
А це може вплинути на військові результати для нас, на військову допомогу для України?
Наразі ні, тому що пакети виділяються і паралельно Рамштайну. Наприклад, я хочу зазначити, що шостого жовтня Нідерланди виділили пакет на чотириста мільйонів євро. Буквально напередодні Себастьян Лекорню, французький міністр збройних сил, заявив про те, що Україна отримає літаки «Міраж», і Франція планує надати їй військову допомогу. І я думаю, що інші держави будуть надавати допомогу незалежно від е, того, відбудеться Рамштайн чи ні. Тобто оперативні потреби будуть. І вони завжди, ну, в принципі, воно так завжди відбувалося. Сполучені Штати мають першість. Президент Байден оголосив пакет допомоги на вісім мільярдів. Інші держави фактично, ну, ідуть слідом. Тому в цьому питанні, я думаю, що що стосується оперативних потреб, воно буде. А от що стосується потреб середньострокових, довгострокових, то це, звичайно, планування, в тому числі через Рамштайн. І тут, звичайно, що потрібно чекати в тому числі конференції, тому що в чому, в чому суть цієї конференції? Це ще один майданчик, де можна обговорити український план перемоги, з яким президент їздив до Сполучених Штатів і обговорювали там. Друге, це питання забезпечення інструментів, як Україна бачить реалізацію цього плану перемоги і досягнення, спрямовані на справедливе завершення війни якнайскоріше. І третє, це ж питання довгострокової підтримки. Тобто, незважаючи на президентські вибори, в чому суть? Незважаючи на те, що відбуваються президентські вибори, і багатьом може здатися, що там може політика змінитися Сполучених Штатів, не змінитися, які будуть обсяги допомоги, забезпечити певний період, спрямований на ось цей, ці часові рамки транзиту влади в Сполучених Штатах, коли ми можемо розуміти і бути певними, що ми маємо певну ось цю подушку безпеки, яка дасть нам можливість пройти цей період от виборчої кампанії, в подальшому там інавгурації і формування нової адміністрації. І тому тут США а, запропонували модель лідерства, якраз тому Байден і виділяв вісім мільярдів допомоги, але е, зараз ця, цей процес він ще до кінця не завершений, тому що, ну, невід'ємною складовою цього руху, цього процесу є проведення конференції «Рамштайн», на яку покладаються великі надії. Україна дуже ретельно працює і працювала з партнерами на різних рівнях, і Міністерство оборони, і Збройні сили, Генеральний штаб, президент давав відповідні доручення, щоб все ретельно підготувати по кожному пункту, по зброї, по постачанню, по забезпеченню. Зі свого боку Україна докладає надзвичайно серйозних зусиль для того, щоб партнери нас підтримували, пояснювати кожне рішення і кожен крок. Ну, але тут уже питання до того, коли Ця конференція відбудеться, чи відбудеться а цими вихідними, вона зараз під питанням. І якщо не відбудеться, то коли відбудеться далі, ну і, і в які терміни?
Давайте далі перенесемось на бік ворога і обговоримо новину. Ми, ми про це чули, да, такими уривками, але тепер вже на рівні міністра, Південно, міністра оборони Південної Кореї було заявлено про те, що північнокорейські солдати можуть бути відправлені на війну в Україні. А Центр протидії дезінформації в Україні заявив про те, що представники північнокорейської армії вже присутні на окупованих територіях. Яку роль вони відіграють зараз і наскільки це може бути дійсно для нас проблемою поява північно-корейських солдат і наскільки взагалі це, ну,
Да, наскільки, як їм вдається комунікувати, тому що це зовсім інша культура і мова. Я пам'ятаю, ми обговорювали кілька місяців тому цю ініціативу з міжнародником, і він казав, ну, як буде логістика відбуватися, ну, дуже складно, і управління, керування ними всередині армії.
як ви це бачите все?
Логістика може відбуватися по Транссибірській магістралі. Ну, просто <laughs> питання в тому, що поки вони доїдуть і проїдуть через всю Росію зі сходу на захід, є така ймовірність, що багато розбіжиться, і не, не всі, не весь потяг доїде в повному складі, тому що як тільки побачать десь моменти, елементи а, менш, більшої свободи, ніж є в Північній Кореї, хоч трошечки, то хоч Росія і сама така невільна держава, то будуть тікати. Ну, але це так. А, іронія. Що стосується загалом їхньої присутності, є, скажімо так, підстави вважати окремі думки і позиції, що північно-корейські військові могли бути присутні. Ну, те, що на території Росії, це очевидно, але і на окупованій території Донецької області. Функції, які вони виконували, немає підтвердження того, що вони брали пряму участь в бойових діях. Ймовірно, вони переймають досвід того, як Росія веде агресивну війну проти України, можуть допомагати в тому, щоб продовжувати консультувати щодо застосування ракет ка ен двадцять три балістичних і так далі. І фактично здійснювати, можливо, в тому числі сприяння логістиці північно-корейських снарядів через Росію до поля бою. Фактів прямої участі зараз безпосередньо в бойових діях, я маю на увазі зі зброєю в руках, проти Збройних сил України, їх немає, саме фактів. Є ймовірність того, що дійсно зараз Північна Корея може задіяти на прохання Путіна більшу кількість своїх військ. Про це повідомив міністр оборони Південної Кореї на парламентських слуханнях. І він сказав, що доля така вірогідність цього, вона досить висока.
Чи станеться це, поки що це питання відкрите, і в якій кількості, в якій мірі можуть бути залучені війська, теж питання, і чи будуть вони безпосередньо брати участь в прямих бойових діях. В липні цього року повідомляли, що вони будуть виконувати функції інженерні, там робітничі і так далі, начебто по відновленню територій окупованих. Але ризики того, що Північна Корея в зв'язку зі своєю наближеністю до Росії може здійснювати більш активні заходи і долучатись до допомоги Росії, вони, звичайно, присутні.
Як міжнародні організації можуть зупинити, зупинити Північну Корею, зокрема Південна Корея, як може вплинути на Північну? У нас,
Або як це може посилити зусилля наших партнерів?
у нас хвилина залишається.
Ну, Південна, Південна Корея дуже, дуже, дуже добре може вплинути. Південна Корея має значно більший потенціал, ніж Північна Корея, як показує дані Global Firepower дві тисячі двадцять чотири. Тому Південна Корея має багато зброї, якою може поділитися з Україною. Я думаю, це буде найкращий внесок і вклад а, в допомогу і підтримку України від агресивності саме Північної Кореї. Я бачу саме такі і надання більших пакетів допомоги для України, тому що інші елементи зараз стримування Кіма а, і Північної Кореї, вони, вочевидь, не працюють.
Тому залишається чекати, і аби діяла.
Нам потріб, нам потрібна зброя, да, і було б дійсно добре, якби Північна, Південна Корея нас підтримала. Дякуємо вам дуже за традиційну цікаву важливу розмову.
Дякуємо вам, гарного дня.
Олександр Мусієнко, військовий експерт, був з нами на зв'язку.